Привіт! За мною Ars Electronica – музей майбутнього у місті Лінц в Австрії. Експозиція розповідає про штучний інтелект та як його використовують в повсякденному житті, а також в мистецтві, про роботів, про важливість нашого довкілля та його збереження для майбутнього. І в цілому дуже-дуже багато сучасних технологічних штук, лабораторій, лабораторії для дітей, дуже багато пояснень різноманітних технологій. І сама будівля, як ви бачите, також виглядає дуже футуристично.
Ось так виглядає нічна Ars Electronica з іншого берега річки Дунай. Будівля змінює свої візуальні патерни та сама по собі є величезним екраном. Перший напис, який мене зустрів, коли я зайшла в Ars Electronica – робота в і над майбутнім. А тепер до експозицій.
Ось це фортепіано зі штучним інтелектом самостійно придумує композиції і самостійно їх виконує.
В музеї можна відвідати різні воркшопи зі створення музичних композицій за допомогою технологій.
Зараз я слухаю композицію, всі звуки якої повністю створені роботами. І ось на екрані, ось тут, є процес створення цих композицій.
Ідемо далі. Цей зал – демістифікація того, як працює штучний інтелект. Що таке штучний інтелект? А що ми насправді знаємо про людський інтелект? Наскільки розумним може бути штучний інтелект? Як сенсори машин сприймають світ? Як працює розпізнавання обличчя? І найважливіше, як це все вплине на наше суспільство? До речі, всі обличчя, які ви бачите тут, це галерея облич, створених штучним інтелектом. Це не обличчя реальних людей. Тут як працює розпізнавання облич, сенсорні відчуття і як машини цьому навчаються. Експозиція розуміння штучного інтелекту об'єднує найважливіші технічні аспекти штучного інтелекту, а також конкретні приклади їх застосування.
Ми знаємо про те, що як ми виробляємо та споживаємо енергію, є основним фактором глобального потепління. Виставка There is no Planet B не тільки ілюструє невідкладність ситуації, але й показує рішення. В цій залі різні інтерактивні карти, більшість з них в реальному часі. Вони показують сучасні вразливі природні місцевості, рух та танення льодовиків, землетруси, цунамі, 50 найбільших портів світу, переміщення торгових суден – все те, що безпосередньо пов'язано з екологією. Ось тут коротка історія вуглекислого газу. Life Support System – цей експеримент складається з 1 квадратного метру пшениці, вирощеної в закритому середовищі. Критичні надходження, такі як вода, світло, тепло та поживні речовини, вимірюються, рахують їх вартість, та ми можемо бачити цю інформацію. Отже, ми можемо приблизно підрахувати, скільки коштує робота біосфери, якщо нам доведеться її оплачувати. Наступна експозиція – музей їстівного ґрунту зі зразками близько 400 видів ґрунтів. Землю вживають в багатьох культурах світу. Більше 3 мільярдів людей не мають доступу до електроенергії в наш час, а близько 6 мільярдів споживають її з невідновлювальних джерел. Тут ми бачимо SolarVille – це прототип невеличкого населеного пункту, який живиться від сонячної енергії, яку виробляє самостійно. А ось і дитяча дослідницька лабораторія, ігровий майданчик з роботами, пісочниця доповненої реальності, анімейкер, дитячі книжки та інші пригоди для дітей. Deep Space 8K – суперінтерактивний простір з лазерними проекторами, потужною графікою, в якому проводиться багато цікавих лекцій та подій. В Ars Electronica постійно з'являється багато нових експозицій та подій. Тому пропоную вам зайти на їх офіційний сайт та переглянути, що відбувається саме зараз. Ars Electronica – це не лише музей майбутнього, але й хаб взаємодії мистецтва та штучного інтелекту з суспільством. Також тут проводять один із найвпливовіших у світі фестивалів з цієї тематики та присуджують щорічну нагороду у сфері діджитал-мистецтва. Мінімум 1-2 дні точно варто присвятити тому, щоб трішечки демістифікувати для себе штучний інтелект та побувати в майбутньому, в музеї майбутнього. Мене звати Олеся Песоцька, я досліджую найцікавіші сучасні музеї Європи. Підписуйтеся на мій канал. Якщо ви потрапите в ті музеї, про які я знімаю відео, обіцяю, ви точно там не засумуєте.